Всім привіт! Сьогодні в нас буде розклад «Реальні зміни у моєму житті». А, перше запитання: що змінилось, що змінюється, що змінилось в моєму житті? Так, а, у вас в вашому житті змінилась вісьмірка пентаклів, змінилась, скажімо, в когось реально робота змінилась, хтось займається новими справами, в когось змінився підхід до роботи, в когось змінилось ставлення до себе, в когось змінилось бачення життя в цілому, своїх друзів, свого, свого оточення. Так, а, угу. Що змінюється в вашому житті? Змінюється в вашому житті те, що ви починаєте, скажімо так, переходити на новий рівень в плані заробітку грошей, в плані думок, ви переходите на новий рівень в своєму житті. Можливо, неодружені стануть одруженими, потім вільні люди знайдуть людину для душі. Також ви знайдете своє призначення або вже знайшли, ви знайшли якесь хобі. Тобто ви, що в вашому житті змінюється? Змінюється те, що ви починаєте отримувати плоди від ваших діянь, від ваших думок, від ваших мрій, ви, від ваших дій. Ви починаєте бути цінною людиною самі для себе. Ви починаєте бути цінною людиною для оточуючих. По мірі вашого прийняття себе, оточення вас сприймає по-інакшому. Всесвіт, в принципі, сприймає по-інакшому. Так, чи помічаю я зміни в собі? Так, ви вмієте аналізувати, це туз жезлів і вісьмірка келихів. Ви дійсно, ви помічаєте і внутрішні зміни, ви помічаєте, що ви починаєте зовсім по-іншому хотіти себе проявляти, ви, ви помічаєте, що ви проявляєте себе по-іншому. Ви помічаєте, да, ви дійсно, ви помічаєте свої зміни і бачите вже перші плоди. Добре, наскільки вони корисні, ці зміни для мене, в моєму житті, зміни мене, наскільки це корисно для вас? Сила, це дуже корисно для вас, тому що, скажімо, це вас розпаковує як людину, ваше життя, в принципі, покращується, ваше життя стає більш стабільнішим, ваше життя стає більш впевненішим, більш прорахованим. Ви в своєму житті своя людина, тобто ваше життя і ці ваші зміни ведуть вас до того моменту, що ви в своїй тарілці знаходитесь. Так, хто чи що причетний до змін? Так, це імператор в жіночій ну, в жіночій енергії. Значить, хто причетний до змін? Ну, в дівчат це дійсно можуть бути, скажімо, або їх сильні якості, або присутність якогось чоловіка. Якийсь чоловік може бути причетний до змін у чоловіків. Це може бути те, що в вашому житті, ну, теж, можливо, є якась сильна людина, жінка, яка допомагає вам іти далі. Чому так? Тому що тут королева пентаклів, тут сила і, в принципі, цей ієрофант, він виходить в жіночій енергії. Але ви також самостійно можете бути причетними до змін в своєму житті. Тобто імператор – це ви, сама людина, для себе причетна до, до ваших змін. Ви самі берете і змінюєте своє життя, також може бути. Як я сприймаю зміну свого життя? Як я відношусь до змін в своєму житті? Шістка жезлів. Ну, дуже-дуже-дуже позитивно. Ви повинні відчувати, ну, ви зараз почнете себе, якщо ви проаналізуєте все своє життя і свої зміни, ви почнете відчувати себе переможцем, принаймні в тому плані, що ви помітите, що а у інших такої можливості навіть і немає. То мені дійсно дуже сильно повезло, і дійсно я чогось коштую, я чогось вартую, я достойний, я достойна і того, і того, і я маю на все право. Так, а, наскільки довгострокові зміни? І вийшла купа карт. Наскільки довгострокові? Ну, по-перше, це м, зміни, до яких ви дійсно йшли самі, тому що тут семірка жезлів, це карта не те, що боротьби. Сімка жезлів – це вже, знаєте, карта така закритості, але тут навпаки ми бачимо, що на цій карті мужчина, він розкриває кордони. Тобто перестаєте ось так постійно зависати, думати над тим, як жити. Це досить довгострокові зміни, тому що це довгий шлях ви пройшли, це не одного року питання. В якийсь момент ви не мали нічого, в якийсь момент ви не хотіли нічого мати, чи навпаки мали все, бо тут ціла земля, ціла планета в руках. Ви навпаки мали все, але не було того задоволення, скажімо так, від того життя, яке у вас є. І ви дуже довгий шлях пройшли до того, аби, ну навіть якщо тут королева келихів, для того, аби бути любимими, любимими, в першу чергу, навіть самими собою, да? Ви для цього рухались, ви хотіли змінити і в плані сім'ї, і ви хотіли змінити в плані роботи, в плані побудови відносин, в принципі, з оточуючими, всесвітом. Ви хотіли побудувати відносини із собою. Ви зрозуміли, як це робити. Карти знов летять.
Зміни досить довготривалі, це, це буде, це буде постійно з вами, це, і, це, і ви будете йти по цьому шляхові довго. Так, які сфери змінюються? Королева жезлів, туз пентаклів і вісьмірка мечів. Які сфери змінюються? Угу. Сфери власних кордонів, це вже в психологічному, сфера доходів, це в фінансовому, матеріальному, і сфера, скажімо так, відчуття себе, нуль, змінення. Так, ви зм... І ще якась, заждіть, бачите, тут карта якась привернулась. Ось. Ага, і король, король пентаклів, тут же є королева пентаклів. Ну, ви, які сфери? Приватне життя, сфера бізнесу, сфера, скажімо, хобі, це щось для душі робити, сфера діяти по-новому, нові можливості. Ви починаєте самостійно брати своє життя в свої руки. Ну, це дуже добре. Так, чи можу я внести позитивний вплив і як це зробити? Чи можете ви внести, ну, ще більш позитивний вплив і як це зробити? Королева мечів і десятка пентаклів. Угу. Ну, ви повинні думати, в першу чергу, прораховувати свої дії. Паж келихів, імператор в чоловічій цій і десятка мечів. Угу, добре. Ви повинні прораховувати дії і діяти, вкладати всі можливі ресурси, які того потребують. Ви повинні діяти з позиції відчуттів, гарного настрою, з позиції добра, любові і з позиції приємного задоволення, не в плані сіюмінутних удовольствій, ні, а в плані тому, що ви повинні вміти навчитись жити в радості і жити радісно. Ви повинні прийняти радість. Імператор. Мужчина повинен бути мужчиною, жінка повинна бути жінкою. Мужчина повинен діяти, а не думати, бо це йому дуже багато привносить чого? В плані особистого або в плані бізнесу. Ви багато маєте думок і не всі із них ви виконуєте в діях. Вони вас осідають і так або інакше можуть вас мучити. Жінка. Перестаньте постійно, ну як перестаньте, таке слово, да, і така, таке прохання перестаньте. Як можна перестати?
Ну, жінка повинна вийти із позиції ранених відчуттів, почуттів, емоцій. Ви повинні вийти із стану жертви повністю, і це дійсно полегшить ваш шлях до здобування ваших мрій і до змін. Зміни, а зміни вони по-любому, вони ж йдуть. Да, дивіться, колісниця, зміни вони йдуть не так швидко, як ви того, можливо, хочете чи хотіли, але вони крок за кроком йдуть. Ну, це день за днем йдуть ці зміни, ці переміни в вашому житті. Приймайте їх, не противтесь і не поспішайте в плані тому, коли вже це все збудеться. Збудеться, коли необхідно. Просто ви повинні розуміти, що ви повинні діяти в цьому напрямку щоденно, словом, ділом, думкою, вкладом. Вклад який? Це не лише про фінанси вклад ресурсів, а вклад ресурсів – це емоційний, це словесний, це ментальний, це якісь дії, це рухи, це, не знаю, елементарно якісь обійми. Да? Тому не бійтесь діяти, навіть якщо хтось хоче змінити лише приватне життя, гармонія. Все буде, все налагодиться, все буде добре, йдіть тим шляхом, який ви йдете, але підключайте прояв емоцій, прояв думок, проявляйте креативність, не бійтесь проявляти силу, мужність. Думайте про себе як про цінну людину, про цінну жінку, про цінного чоловіка. Думайте про себе як про сильну, достойну людину. І все у вас буде добре. Слава Богу, короткий розклад. Всім добра, всіх люблю, тримайтесь.